Так, шановні колеги, на порядок денний засідання постійної комісії з питань культури, освіти, медицини, роботи з молоддю, спорту, духовного відродження, патріотичного виховання виноситься одне питання про внесення змін до рішення тридцять сьомої сесії восьмого скликання Перемишлянської міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер чотири тисячі чотириста дев'яносто один про затвердження комплексної програми розвитку вторинної медико-санітарної допомоги підтримки комунального підприємства Перемишлянська центральна районна лікарня на двадцять п'ятий рік. По даному питанню,
Ну, я до, буду доповідати по тому питанню. Значить, ми звернулися до вас, щоб внести зміни в нашу комплексну програму в зв'язку з тим, що нам потрібно додати додаткові кошти на оплату праці. Значить, на сьогоднішній день ми дев'яносто чотири відсотки від поступлень, які приходять з Національної служби, у нас йде на оплату праці. Відповідно, ми повинні забезпечувати ще медикаменти з тих надходжень, що йдуть від Національної служби, і тим самим ми не дотримуємося вимоги до Національної служби, що повинно бути максимально вісімдесят п'ять відсотків на оплату праці. Що ставить під ризик наші договори з Національною службою, і вони можуть мати причину для перегляду того. Ситуація така, вона, в принципі, за останні два місяці у нас така виникла, тому що Національна служба все-таки робить жорстокішими умови виплат, все шукають різні варіанти економії, і ми то комусь з розумінням, може, ставимося, тому що є держава у війні, але з другого боку ми свою роботу робимо, ми надаємо послугу, і відповідно ми хочемо, щоб ті послуги були на належному рівні, і персонал отримував своє, і пацієнти отримували в повному об'ємі. Тому звертаємося до вас, щоб зробити перерозподіл. З, у нас є економія по енергоносіях, і з, забрати зі статті енергоносії, передати в, в статтю стимулюючих виплат.
а воно мусить йти через сесію.
Так, так.
Так.
Тому це і буде зміни до комплексної програми, бо ми її раніше затверджували. Ну, так воно.
І оплата буде в повному обсязі для всіх.
Так, так. І на сьогоднішній день.
Ми не, не просимо грошей, ми просимо розподілити тільки гроші.
Так, ви, ми їх просто хочемо трохи ви.
З одної, з одної скриньки в другу.
Так.
То вже добре є.
Я зараз. Які ще питання є?
Треба якось нас підтримувати, тому що,
Ну, у нас є одне питання, чи будуть ще різні?
напевно, що
Не буде. Тоді по даному питанню є проект рішення, так, яке ви- винести на сесію рекомендацію комісії. Хто за таке, прошу голосувати.
Так, так.
А то нам треба.
А, без планшетів, так? Ну, ми троє за. Ми троє за.
Добре, тоді одноголосно.
Добре.
Проти, за, одноголосно.
Все, гарно дякую.
Добре.
Питань більше немає.
До завтра тоді, так?
Комісії до сесії. Та...
Завтра в десятій годині сесія,
Треба
Добре.
так що зустрічаємося.
якщо бо на гарячу лінію.
Хорошо.
Бачу вже два дні, коли ці, коли ці йдуть дощі, ну, напруга до ста шістдесяти. Розумієте, а то відключаються там всякі гідрофори, холодильники, розумієте, там і, і тому подібне.
Угу.
Нині знову от я їхав, знову сто шістдесят і все.